У моїй родині дуже багато людей не люблять сирник, але цей сирник подобається кожному. Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірним рецептом сирника, який вийде у кожного. Для приготування нам буде потрібно білок, цукор, який потрібно гарно збити до стійкої піни, щоб вона не стікала. Сир з відерка, додаю жовтки, олію, молоко і е, будун. Все це гарненько потрібно змішати, щоб не було комочків, щоб все гарно вимішалося. Тоді додаю збитий білок, бачите, він гарний, такий е, щільний, не витікає з миски. І тоді потрібно гарненько все перемішати. Одна банка персиків, дрібно нарізаю, тому що якщо їх покласти смужками, такими як я зараз нарізала, то вони потім будуть при нарізанні сирника будуть витягатися зсередини, а якщо наріжемо дрібненько, то все буде гарненько різатися.